Телемедична система «Здоров'я поруч». Телемедицина – це надання послуг охорони здоров'я в умовах, коли відстань є критичним фактором. Працівниками охорони здоров'я, які використовують інформаційно-комунікаційні технології для обміну необхідною інформацією з метою діагностики, лікування та профілактики захворювань. Основні переваги: надання дистанційного кваліфікованого медичного обстеження, своєчасна діагностика хвороби, попередження та нагляд, зручний час консультування за бажанням пацієнта, можливість вибору лікаря за потреби. Структура телемедичної системи. Завдяки гнучкій архітектурі та наявності багатьох системних модулів, запропонована система забезпечує сервіс, платформи та обладнання для усіх рівнів телемедицини. Пацієнт. Первинне обстеження та діагностика хвороби, надання телеконсультації за бажанням, дистанційний нагляд за станом пацієнта. Телемедичне обладнання, просте та зручне використання, ЕКГ, спіро, артеріальний тиск, СПО2, температура, відео та інше. Платформа для медичних даних, передача та збереження медичних даних, доступ пацієнтів та лікарів та надання телеконсультацій. Ми забезпечуємо побудову телемедичних рішень будь-якого рівня, як з використанням серверних платформ замовника, так і надання повного пакету обслуговування під ключ, починаючи з оснащення медичних кабінетів обладнанням для проведення функціональних досліджень і завершуючи інтеграцію платформи з існуючими медичними інформаційними системами. Основні переваги нашого проєкту: відмінне співвідношення ціна-якість для усіх складових, супровід навчання, введення в експлуатацію, сертифіковане обладнання, новітні підходи до реалізації телемедицини, телемедичні рішення для ФАП згідно 148 наказу МОЗ України, вітчизняні розробки як програмного забезпечення, так і обладнання, зручні методи взаємодії як в межах представлених платформ, так і в межах інтеграції з будь-яким МІС, теленагляд та перехід до використання індивідуальних медичних пристроїв під контролем лікаря.